Знаєте, зарікатися не варто, бо з одного боку, в нас є досвід, скажімо, минулого року, коли ми добре пройшли зиму, а потім е московити знайшли таку шпарину е в енергетичній, перш за все, частині е нашої системи, і після цього були дуже складні і весна, і початок літа. Нагадаю, тому я би не зарікався, але з іншого боку, е ми йдемо, що називається по своєму плану. Ми йдемо в позитивному треку. Е, да, лютий може бути дуже складним. Якщо будуть морози, буде складно. І е, якщо будуть температури мінус 5 і нижче, напевно, що повернуться обмеження постачання електрики. Е, але у всьому іншому, ну повторюся, маємо резерви обладнання, маємо розуміння, що робити і як. Розуміємо, як протистояти цим атакам, і як бачите, на сьогодні це розуміння дає свої результати. Підготовка, яка була проведена, дає результат. Саме по собі сховище вразити на глибині понад там півтора кілометри під землею. Нереально що вони намагаються зробити, вони намагаються вразити компресорні станції і інфраструктуру, яка знаходиться на поверхні. Поки що успіху не мали суттєвого успіху не мали, і дійсно, я думаю, що якихось апокаліптичних результатів чекати не варто. Але з іншого боку, пошкодження відбуваються, і тут треба і зміцнювати захист. І це завдання абсолютно прозоре і зрозуміло, і воно реалізується, сектор тобто над ним працюють.